All right, go back into your um, registration screen where you can add drop.
Друзі, привіт! На минулому тижні ми з вами почали канал, ми з вами запустили тут і нове відео, а також розповідали про те, що ми тут, власне, робимо, як ми переїхали до США.
And you're gonna try to enter, you need to drop the organizational behavior class. And you're gonna add three one zero two.
У мене першому сину чотири роки, другому сину п'ять років. Ми поговоримо з вами у цьому відео про те, як дітки пішли до школи, а також адаптувалися.
And see, that's the online one. I don't think it's gonna let you in, but let's see what happens.
Перше, що хочу сказати, що коли дитині п'ять років, його без проблем беруть у будь-яку школу, і причому безкоштовно.
Do you know how to drop the other class up top? Okay.
Якщо дитині чотири роки, і ви приїхали по програмі, наприклад, там United for Ukraine, або це може бути будь-яка інша програма, дивлячись від програми, ви можете звертатися до а, центрів імміграційних будь-яких і вже там запитувати, чи можуть вони покрити вам а, ваші розходи на,
So you're gonna go to, um, you clicked on add drop classes, right? And then at the top, all your classes appear, right?
скажімо, садочок для дітей, тому що деяким покривають, деяким ні.
You wanna drop the management three oh seven one.
І це ще дуже сильно залежить від штату. Також хочу сказати, що у мене, там, де я живу, я знаходжуся у штаті Нью-Йорк зараз, і тут е- мені пощастило, і вони покрили розходи на садочок, і навіть зараз уже наразі дитина ходить у садочок, моя менша, якій чотири роки, і це хлопчик.
So click the little drop down arrow and change that to say drop. And then down below in the boxes, you're gonna type in three one zero two and hit submit and see what happens.
Йому зробили додаткові щеплення, зробили шість щеплень. Ось. А той, що п'ять років, одразу був в нього і автобус, одразу була школа.
Yeah, it's okay. Yep, so I'm gonna email it right now, the secretary, to get you an override.
Буквально там протягом двох тижнів йому вже видали автобус і прийняли до школи.
It did drop the in-person one though, right? Okay, so hit
А меншому довелося почекати трошки довше. Вони переводили щеплення. Я дізнавалася, чи можна щеплення, наприклад, перевести в іншому місті, перекласти на з італійської виходить на англійську.
So I just emailed her and I copied you. So once she responds and goes in the banner and gets the override, once you hear back from her that she did that, then Banner, then you have to go back in Banner and try again.
Але ситуація в тому, що це дуже дорого і все одно довго чекати, тому це не було сенсу ніякого для цього, так? І ми вирішили почекати. Чекали ми приблизно місяць, додали тому, що п'ять років три щеплення, тому що чотири роки додали шість щеплень.
Yeah. Yep. Okay, let's see. It's in the email that I just copied you on, but it's um, three one zero two.
Ось. І автобус дали старшому одразу, і йому все дуже подобалося.
But otherwise, you are in three classes, which is full time, so you're good for now, and then we'll hopefully get you into this fourth class once she responds, and you should be all set, okay?
Він на початку мовчав, потім він почав розмовляти трішечки, але говорив він тільки з вчителькою англійської мови. Ця вчителька, вона м, така дуже friendly, тобто вона дуже доброзичлива, вона дуже любить дітей, і вона якось там персонально знає нашого спонсора, і вона е, дуже класно відносилася саме до Мирослава.
So after that, okay, go back to your three dots. Let's see here. So you just picked four of these. So two, there's one, two, three, four, five, six, seven. You did four of them, so that's gonna be three. And then,
Тому він її полюбив, він постійно її бере за ручки, він взагалі дуже тактильна дитина. І він а, класно себе почував, і зараз таки приходить щасливий, в нього там були трішечки проблеми з вимовою і затинанням, але зараз все пройшло.
yes, and then you need up in your liberal arts section, you just need that computer science.
Тобто в нього коли стрес, скажімо, як і у дорослої людини, коли стрес, то вона теж може затинатися.
Yeah, so, and there's some little one credit classes that you can take for those.
Тому е, дитина перестала затинатися, приходить щаслива.
So, yeah, it's gonna be three full classes and then like some little one credit ones that are like Word, PowerPoint, Excel, online classes.
Навіть каже, що я люблю школу, і люблю туди ходити, і люблю їздити на автобусі. Він чемно, пристібнутий, їде е, до школи і там займається, і повертається потім додому.
Does that make sense? Okay. Do you have any other questions or anything for
І просто спокійно себе поводить, дуже гарно грається.
Okay, well, you're all set. So just keep an eye on your email.
Він може бути єдине, що втомлений, і ще поспати, тому що у п'ять років дитина в школі вже зовсім не спить.
Like I said, once you hear from Melanie that you're over, I signatures, go back in there, and then it should let you in. And if you have any problems, just email me, okay?
Дитина в чотири роки в нас, до речі, ще е, спить, але він там не хоче спати.
Okay, you're welcome. Bye.
Але в них на це видається час, виділяється, вони прохають дитину поспати, але він, ну, не довіряє, або не хоче, або що, я не знаю. До речі, говорячи з вами, я подумала про те, що потрібно йому класти ковдрочку у садочок, і він з цією ковдрочкою там буде спати, як він і в Україні в садочок, коли ходив, він брав з собою цю ковдрочку, і він тоді спав тільки з цією ковдрочкою. Без ковдрочки він не погоджувався спати і навіть не погоджувався йти до садочку, не те, що спати. Ось тому я спробую і розкажу вам потім, вийшло чи ні. Якщо забуду, будь ласка, нагадайте у коментарях, тому що дуже багато інформації зараз і буде новою, я в цьому впевнена. Ось, наразі сьогодні а, у нас вже дві зустрічі було з людьми зі школи. Перша зустріч була така ознайомча, друга зустріч була вже про те, що е, там був цілий список того, що треба вивчити з дітьми. Там починаючи від літер англійською мовою, продовжуючи тим, що дитина має самостійно знати, що треба одягти, як треба одягти, що треба помити, що треба, як їсти, як за собою прибрати, доглянути, як вирішувати конфліктні ситуації, що робити зі своєю злістю, що потрібно обов'язково вимовляти, що ти відчуваєш, наприклад, що тобі холодно, або ти злий, або тобі не сподобалось те чи те. І тут дуже цікава система в цьому плані, вони дуже сильно поважають почуття.